Завершилося судове засідання по обвинуваченню диякона Баптистської церкви по за ухилення від мобілізації. Прокурор зачитував обвинувальний акт, а ми ж сьогодні скористалися правом на вступну промову. Дуже важливо вчасно на початку судового процесу правильно розставити акценти і пріоритети. І ми говорили, що обвинувачений, перш за все, це священнослужитель, диякон Баптистської церкви. Він не зможе використовувати зброю, він не зможе забрати життя. Ми говорили на вступній промові, що обвинувачений зробив все від нього можливе, щоб виконувати конституційний обов'язок, захист вітчизни, але без зброї і поза військовою службою. І найважливіше, ми говорили, що уряд України взяв на те, на себе, уряд офіційно взяв на себе зобов'язання привести у відповідність до міжнародних стандартів і міжнародних договорів і до статті тридцять п'ять Конституції України положення закону про альтернативну невійськову службу, тому що уряд України визнає, що закон про альтернативну невійськову службу під час правового режиму воєнного стану суперечить взятим Україною на себе міжнародним зобов'язанням. Тому попереду буде допит самого обвинувачення, допит свідків. Я буду повідомляти про те, як відбуваються суди над віруючими в сучасній Україні на цьому каналі і в телеграм-каналі. Слідкуйте, буде дуже цікаво, адже ситуація дійсно важлива і безпрецедентні події відбуваються. З часів ес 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 ер в Україні віруючі люди не сиділи у в'язниці за свої переконання.